Я сподіваюся, що я краще, ніж мої батьки, бо мої батьки були жахливими батьками. Мої батьки, ось вам гарний приклад, до речі, присягаюся, це правда. Мої батьки відправили мене в літній табір, коли я був в третьому класі. Але вони не подивилися, що це за табір, просто обрали його з довідника випадково. І я присягаюся, це правда. Я приїжджаю туди, а це табір для відсталих. Богом клянуся. Я був в таборі для відсталих дітей. Правду кажу, я ніколи в житті не забуду момент, коли я приїхав туди, подивився навколо і подумав: бляха, я відсталий? Я ніколи не думав про це, але схоже на те. Я ж не можу бути тут єдиним нормальним. І це вони так вирішили мені про це сказати? Відправимо його в табір, хрін з ним розбереться. Він же відсталий, а не дурний. Мені сподобалося там, було круто. Всі були такі добрі, ігри закінчувалися нічиєю, медалі усім. Круто!
Він попросив мене ходити по хаті в одних трусах. Каже, що йому це подобається. Уявляєш, це так мило. Він такий милий. Я б на твоєму місці задумалася, може, він підсвідомо сумує за батьком. Га? Га?
Рішення не прийнято.
Блять, мені вже не хочеться. Головне здоров'я. Саме головне здоров'я. Все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
Дім, скажи, а ти взагалі хотів би дітей?
Ну, взагалі, взагалі хотів би, але для початку треба купити машину нормальну, квартиру десь в Києві, може, може навіть і дві.
Ну так, і взагалі для початку треба стати фінансово незалежними.
Є телек, є духовка, два кресла. Я не знаю більше, що треба дітям.
Та блін, тепер півжиття тут стояти. От якби я не задивився на того п'яного мужика, що на тротуарі послизнувся, то встигнув би. О, прикольна машина. Чим треба займатися, щоб на таку заробити? Ну, тут або бандит, або мандат, або арбітраж. А я чим займаюсь? Яка в мене мета? Яка в мене ціль? Я йду на роботу, яку не люблю, а по дорозі вигадую причини, чому запізнився. Мені підіймають орендну плату, а зарплату не підіймають. Треба щось робити. Треба змінювати себе, своє життя. Ну так, треба діяти. Першим ділом зміню роботу, піду на якісь курси, почну нормально заробляти, куплю собі якусь класну тачку, щоб люди на мене отак озирались і думали, як я зміг заробити на таку машину. Та треба починати негайно. От зараз прийду на роботу, зайду в кабінет до директора і скажу: послухай, о, зелений. Зараз прийду на роботу, якогось капучино вип'ю.
Я би якусь каву в'їбав після насиченого дня, щоб трохи роздуплитися. <laughs>
Кить, я завтра не зможу завести, будь ласочка, відвези мої аналізи в жіночу консультацію.
Ти що?
Що тобі важко?
Ти що? Це ти навалила чи що?
Що ж тут такого? Господи, відвези.
Так там трошки надо, ти що?
Тобі важко?
Ти що, не... Ти що, хочеш, щоб я за гівенцем відвез, чи що?
Ти прикалуєшся?
Та й-
Візьми, будь ласка.
Іди, і... іди його геть понеси кудись.
Будь ласка, візьми і завтра завези, тому що мені...
Воно ще гаряче, іди.
Ти сьогодні вночі як спав, мені скільки гадості наговорив, ти такі речі мені висловлював, що я просто в шоці була. Що тобі там таке снилося?
Нічого мені не снилося, я не спав.
Як не спав?
П Т С Р. Тупо П Т С Р, блядь.
Вчора ходив до реабілітолога, сказали кожного ранку вставати на зарядку.
Дивіться, пацани, ми, блядь, два з Васьком, я, блядь, за нього в воду, видите, на камеру кажу, в воду і в вогонь.
Воду?
У воду і в вогонь.
І в град, блядь.
І в град, блядь. Ми, блядь, саме...
І в близько.
І в близько.
Не, не, у пекло.
У пекло, блядь.
Не, у пекло ні.
Куда? У рай.
У, блядь, у ядерну бомбу в Хіросімі.
Да.
Так, Андрій.
Що на це?
На.
Що? Десь нам і поміряти треба точно.
Кого?
Сюди став.
Наш.
Вставай не цей, добре? Дай я поміряю. Не думай, не на гробу, нормально все буде. тридцять, да?
Ти що, блін?
дев'яносто. Не цей, добре?
Бабу, я готова, пішли?
Заплати за світ.
Наскільки телефони нас слухають? Я прям, ну, розумію, там щось сказав, і тобі там рекламу зразу вибивають, це одне. Ну, недавно була ситуація, ну, дуже комічна. Я, значить, миюся в душі, вилажу, починаю витиратися рушником і чувствую якийсь, так сказати, дискомфорт в області дупи. Ну, не прям такий дискомфорт, що я, типа, повертаюся, там мужик якийсь, привітики. Не настільки дискомфорт. Ну, якісь, скажімо так, такими словами, щось вискочило. Щось вискочило. Я якби не хотів показувати дружині, щоб травмувати її. Закидаю одну ногу на ванну, значить, і... Ну, подивитися якби не можу. Включаю фронталку. Я, значить, отак стою, достаю фронталку, фоткою, зробив кілька знімків, ну, прям роздивляюся ці знімки, понімаю, чого це місце так заховане, <laughs> щоб, ну, ми його не бачили, не хотілося б кожен день це бачить. Реально проходить буквально двадцять хвилин, приходить повідомлення, у вас є можливість там по якійсь скидці відвідати проктолога. Я такий, йоп твою мать, ти де, блін? Я, я зразу же заходжу в галерею, удаляю, блядь, ці фотки. Зараз пройде ще півгодини, і тут мені вже скидають відео, як в проктолога вже цілий колаж з моєї дупи. Він вивів на екран, вже з указкою стоїть, розказує мені діагноз.
Ти коли подружні обов'язки збираєшся виконувати?
Давай дві хвилини.
Ні, ти що дві хвилини, це я в курсі. Ти мені скажи, коли вони настануть.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Як тебе звати?
Юля.
Юля? Бомба. Ю, Ю, Юлючка. Сонечко.
Якщо я хочу ж наїстися від депресії, я кажу: уйди нахер, типа, ну, ну, це не я хочу наїстися, це хоче там хтось наїстися в мені, но не я, а я сильніше, чим, поняв?
А мені здається, що після е, психолога треба психотерапевта вже викликати. Я тільки що тако рознервувався, що не работала лампа, і вона каже: все, посилай свою депресію, посилай, це не ти, це, це, це депресія.
Є. Ні, бо свого психа цього. Псих — це удільний, удільний чоловік, а ти — це нормальний чоловік. Це методика така, вона діє. Я сьогодні два рази хотіла обжертись шоколадом, і я така: пішов нахер, це не я хочу обжертися. Я кажу: пішов нахер. І я така думаю, все, і мені легше.
Шахен махер пішов нахер.
Я їла сьогодні шоколад? Ні, я не буду їсти.
Це тільки сьогодні, бо ти завтра там.